Всім привіт, сьогодні ми зі Stehamom, ще буде матч реванш між мною і Stehamom в Dice of Kingdom.
Один на один. Погнали.
Тоді він мене виграв, а тепер я беру в нього матч реванш. Так.
Ну, подивимося, хто виграє.
Це мені не показувати, строїмось по стандартам. Боже, в мене такий острів дебільний, що капець просто.
Все, пішло.
Тобі більш фартануло. Мені ні.
Мені не фартить.
Я худею просто. Два черепка сходу.
<laughs> Мені теж, прикинь.
Це прикол якийсь.
У нас двоє інфекція.
Все, капець, інфекція.
Да, кайфуємо, пацани. У нас інфекція.
Перші 5 секунд ми вже двоє схлопотали інфекцію.
Нічого. Шанси ще є. Хоч і малі.
Є. Я один дім хреново поставив, треба його перестроїти. Отак.
Все, я готовий.
Я ще не. Так, я забув, як то строїти. Отако, по ідеї. Да, отако, по ідеї. Все, я готов.
Я тоже.
Збір урожаю.
Один черепок.
О. Мені ні одного. Але мені не вистачає камню.
Хе-хе-хе.
Ну, отако нормально буде.
Камні то не проблема.
Так, отако відіграємо. Так, мені треба ці от домики. Капець, я голодаю, мені норм. Мені треба це от відстроїти.
Фартовий ти тип.
От так. Ні, хреново, бля, я хреново ферму поставив.
Все, я готовий.
Ну, пипець просто, що за невезуха.
Хе-хе-хе.
От так. Боже, як мені не фартить.
Розумію тебе. Самому не фартить.
Маловато, треба перекинути. Ну, це вже поліпше.
Ну, хоча б хоч щось таке.
Я готов.
Тоже. Ех.
Отак. Отак. Мені не хватає камня, але я на всякий случай построю отак.
Все, я готовий.
І отак. Все, я теж готовий. Ну, сражатися ніхто з нас не буде, у нас нема войск.
У мене тільки один ворог маю жалко втрачати.
У мене ні одного.
Та йомає.
От так. Перекидаємо.
Мій черепок випав. О, є, жити буду.
Я теж. Фух, чітко.
Да.
Відіграємо далі.
Так, що мені треба?
Це є.
А, той.
Мені катастрофічно не вистачає камню просто.
Розумію, мені не вистачає золота.
Мені не вистачає мельниці. А де в нас мельниця? Мельниця, мельниця, мельниця.
Так, скільки склад коштує? 4 дерева.
Боже, ні хрена собі тут до мельниці качатися треба.
Все, я готовий.
Я теж вполне. А на мене зразу напали сходу.
Ну-ну.
Мінус порт.
Якщо не встигне добігти, то ні, не буде мінус.
Походу мінус.
Ні, не мінус. Не встигнуть.
Ура. У мене живий порт.
Та блін.
Ну, чітко. Я трохи поголодаю, але нічого страшного.
Я теж буду голодати.
Або може перекину ще разочок. Толку з того було 0.
Так, все, мені на церкву хватить. Бля. Мені хату спалили.
Так, це є. Ставимо сюди ще це. Отако. Добре, добре. Склад у нас де?
За що?
Добре, склад.
Все, я готовий.
Склад я відкрив, я теж готовий.
Збор урожаю.
Ну, я буду голодав, але це буде того стоїти. Або.
Я теж буду голодати.
Ладно, ще отако зроблю і тоді буде чітко.
Ну, то мені на місяць хватить.
О.
Бідність вона така.
Согласен. Я страшно голодаю.
Де на ще й спалили.
Ми з тобою одинаково голодаємо, Сань.
Не, обідно. Ну то на мельниці не хватає, скільки коштує камні.
Так.
Два камня.
Отак. Отак. І отак. Я готов.
Я зараз буду готовий теж.
Я готовий.
Я теж.
Ти вже казарми поставив.
Ну.
Знову на мене напав.
<laughs>
Капець, в мене ні одного воїна.
Він один лишився войск.
Опять хотів взяти матч реванша, походу знову сливів.
Та не факт.
Ну, якби я не голодав, то може би і повірив, що не факт.
Добре, тепер я точно не голодую. Зараз треба мені побільше портів зробити.
Я ще голодую, але не сильно.
5 дерев треба мені.
Так, мені бракує оцього. Опа, тепер, походу, не буду голодував. Ну ладно, на це мені не хватає. Чого мені ще не хватає для цього, наприклад? Отако і отако. Все, я готов.
Я теж. Що, думаєш, як на мене напасти?
Ні. Та з чого я маю нападати?
А ні.
У мене три воїни.
Трьома войсками.
Це безполезно.
Та що ж таке? Є. О.
Бляха, я хз, що мені робити? Я голодаю, ресурсів нема. Бомжую сижу. Я готов.
Так, зараз.
Я не маю що строїти.
Я теж готовий. В принципі, нападати не буду.
Та я, пожалуй, порт твій один знесу.
Ох ти що? О, блін, мінус порт.
Я сумніваюсь. Твої вже встигли добігти.
Ну да. Що це було?
Ну, хоча б щось я зробив.
Він так смішно розвернувся.
А оце вже непогано. Я готов.
Дайте. А, ні, ну тільки не ще один черепок.
Я готовий.
Я зараз чекай.
Так, це мені, кстати, непогані ресурси впали.
О! Фу!
З цим я ще можу погратися.
Так. Розвернути так.
Отак.
Вот так. Я готовий.
Отак. Отак. Так, бля, що мені тут? Отак треба. Зробимо ще от так. Я готов. Атакувати поки що не буду. Ага.
Я поки не паду.
Рішив мене снести, да?
Ну, хоча б хоч щось треба потирити.
Звідки в тебе, бляха, така армія? Як ти вспіваєш то все?
Та бо у мене три казарми.
У мене теж, але в мене ж такої армії нема.
Мені просто фартить. Ні, ну тільки не останнє. Ух.
Поки що в мене все чітко.
Шикарно.
Єсть, ще й черепок впав.
У мене теж. Ні.
Ні. <laughs>
<laughs> Обмінялись. Так. Треба зараз готуватися до жорсткої битви.
Тут не поспориш.
Та що ж таке?
Так, ще дві мені треба.
Так. Куди мене? А, во мій острів.
От так. Я готов.
Да. Зараз готуюсь до. Чого? Кави нема.
Фу, це має бути зараз потно. Я готовий, я все, я просто готовий.
Я теж готовий. Я нападати не буду.
Боже, ще два порта. Ще два порта собі поставив, я фігею.
Блін.
По тобі, Саня, і не сильно вигідно на мене зараз нападати. А я провтикався з одною фігньою.
Хе-хе.
Я забув ще один склад поставити.
Буду голодати, але це того стоїть.
Йо, я не голодаю, в мене інфекція, <laughs> блядь.
Да не тільки інфекція.
Ще й та масивна інфекція, йо-моє. Бля.
Правильно, я
<laughs> Так.
Я хочу платити 3 тижні вихідного.
Що би мені? А, чекай, блін.
Все, я готовий.
Я забув, що мені ще оце треба. Я ще не готовий, мені треба обдумати свій дальніший шаг. Готовий. Ні.
Єдине, що я зроблю, це знесу твій ПК-порт.
Ну ти його доб'єш, а не знес. А хоча ні, він в мене відхилений. Ти вже купив собі тих прокачаних. Де ти стільки книжок взяв? Тебе ж собор разом зі мною получився.
Так кудись. Так кудись тільки в мене церква стоїть.
А мене теж немало.
Ой, будеш, прийдеш на роботу,
За коли мені вспіли колдовську башню поставити?
Я поставив.
Коли встиг?
Коли ти там, щось там кубики переставляв. Мені випало. Так, буду собі ще собор ставити.
Ще один собор?
Да? Мені спокійно хватає з головою.
Мені ресурсів теж на собор хватає, але я все-таки вибираю піти в армію.
Ай-яй.
Ну, це мені поки що не поможе, а оце я би зніс. Бо воно від нього більше того проблем, чим толку.
Так, мені треба склад поставити. 4 дерева.
От так. Я готов.
Я теж.
Ну що, думаю, моя черга. Що ти хочеш сказати, що ти мене зараз знесеш?
Я сумніваюся в цьому.
Склад за що?
<laughs>
Склад ти мені не зніс. Ти мені зніс тільки одну мельницю.
Коли мені... А ти мені тільки один порт зніс.
Тобто я і планував тільки один порт зносити.
Ага.
Я міг далі піти.
Ще раз кажу, показати 500, а щоб ти ніколи не бачив, 1,5 тисячі.
З мене половина війська пішла нахрен.
<laughs> Знов порт знесли.
Так, що мені треба?
Зараз там є.
Я готовий.
Чекай. Я ще не готовий, мені треба так зробити. Думаю, отак. Отак. Для цього мені чого не хватає? Пиздец, мені дерева не хватає, я хуєю. <clears throat> Дожились. Ех, а чому прикол? Я в мене, по ідеї, війська стільки само, скільки в тебе. А все одно я якось слабше виглядаю.
<laughs> Мінус церква.
Одна. Собор то ти мені не зніс.
Хе-хе. Ай. Блін.
<clears throat> А ти готовий?
Майже забор собі зніс.
А ти готовий свій собор тіряти?
По суті, да.
Ну, окей. Пиздец просто. Чого я... Капець, яка нефартова ігра просто.
Ну. Я послав на те, щоб ти просто вмирав.
Все, я слився, я здох.
Чого?
Засікай. Ого.
Пофартило.
Ще й так жорстко.
Пофартило тобі.
Так жорстко фартануло.
Ну.
Ні, мене
Так, тут мені не хватає цього. Ще щось хотів зробити, забув що. Мені, бляха, до сих пір не хватає дерева, розумієш це?
Все, я готовий.
Я ще не. Готов. Ну, поки що не нападаю, мені моє військо пригодиться.
Я теж. Блін. Та блін.
О, оце вже неплохо. Просто надіюся на один черепок.
Я на це теж надіюсь.
Два випало. В мене інфекція.
У мене нема, у мене от щось горить. Ще плюс голодую.
О, прикинь собор.
Не вгадав. Церква звичайна.
А що? Нормально. <laughs> Почти вгадав, кстати.
Ну.
Так, в принципі. Так, лише ще один порт построїти буде шикардос.
Я готов.
І я зараз ставлю порт і теж готовий.
Ти що, вже чорнокнижників маєш?
Все. <laughs> Ага.
То вже ГГ для мене, коротше, да?
Подивимося, що з цього вийде.
Так понятно, що вийде. Здання ти мені сносиш за секунду.
<laughs> Єбать, твою войско положив.
Все, то ГГ, ти мене просто розмотуєш, то ГГ.
Я тобі козами зношу. Ну. <laughs>
ГГ. Опять друга гра і другий проіграш. Нічого, нічого, я ще матч реванш рано чи пізно все одно візьму. А на цьому наше відео.
Якщо тобі буде фартити.
А на цьому наше відео ми будемо закінчувати. Ти запам'ятай мої слова, матч реванша все одно візьму.